На сніданок готую собі рогалики. Для цього в мене є борошно пшеничне, цільнозернове, висівки. Я вже відміряла. Борошна у мене 230 грамів, висівки вівсяні 20 грамів. Всього 250 грамів. Сир кисломолочний, це я відміряла для тіста, а це для начинки. І підсолоджувач. Все, починаю готувати. Всі складники я напишу внизу під відео. І так починаю. Вбиваю яйце, дрібку солі, 2 столові ложки молока, цукрозамінник, у мене еритритол, 2 столові ложки, 4 столові ложки олії, без запаха. Рецепт я це видивилась в Ютубі. Жінка хворіє сама 20 років уже цукровим діабетом і ділиться своїм досвідом. Так що цей рецепт нам підходить. Так, тепер додаю сир. Сир я відміряла, зважила його тут рівно 125 грамів. Додаю соду, отак, пів чайної ложки. Додам трішки ванільки. Чуть-чуть ванільки, грамку одну. Тепер додаю борошно. Зверху, бачите, ось це висівки. Так, я так думаю, що повинно війти все борошно.
Все, тісто готове. Нехай постоїть, а я займусь начинкою. Так, займаюсь начинкою. Значить, творожок теж 125 грамів рівно. Відміряла. Так, тру цедру лимона. Так. Мак. 2 столові ложки. Це багато. Столова ложка маку. По рецепту 2, але я щось не хочу. Буде сильно чорне. Так. Столова ложка цукрозамінника. Так, додам один білок. А жовток піде на змазування. Як на мене, так треба ще цукрозамінник. Мало одної ложки, дві. І трішки ванільки. Теж для запаху. Так, все тісто постояло. Розкатую. Розкатала я корж. Тепер ділю його. Так, все. Тепер примотую. Значить, треба сюди додати отак, щоб рівно було, так? Так, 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 так. Тепер їх замотую. Ось так.
Так, вийшло таких 8 рогаликів. У жовток я додала столову ложку молочка, розмішую і змажу рогалики. Так, побила горішки, присипаю горішками. Наші ці грецькі чи волоські, як правильно, нашого регіону. Можна любими горішками пересипати. Так, все, готові. Ставлю у духовку. Так, готові мої рогалики. Дивіться, які вони красиві. Нехай прохолонуть. Потім будемо куштувати. Отака вийшла смакота і красота. Так, ну що, скуштуємо рогалика. Дивіться, який він симпатичний. А ну. Ось такий він в розрізі. Зараз спробую. Сказати, що смачний, нічого не сказати. Дуже смачний. Дівчата, готуйте і живіть наповну. Не відчувайте себе обділеними. Всім смачного. Рекомендую.